Жителі міста Жагань у західній Польщі вже звикли до цього звуку. Неподалік від цієї ферми знаходиться один із найбільших військових полігонів у Європі. Цього разу на маневрах сили швидкого реагування НАТО. Цей передовий загін у кризовій ситуації має протидіяти військовим формуванням без розпізнавальних знаків. Наприклад, як це було в Україні. Бригадний генерал Кіс Матісен із Нідерландів. Він керує цими нині найбільшими маневрами НАТО.
The major challenges, and that what we've trained is that we have forty-eight hours to get all the logistics uh, gathered uh, and arranged and organized in such a way that it can be transported to a nation of deployment, and that is Poland in this case.
Головне завдання цих тренувань – організувати логістику так, щоб кожен міг дістатися до визначеного місця суходолом та повітрям протягом сорока восьми годин, у даному випадку дістатися Польщі.
У тренуваннях беруть участь понад дві тисячі солдатів із дев'яти країн, в тому числі з Ф Р Н, що не було само собою зрозумілим для Польщі, враховуючи її історичний досвід з нацистською Німеччиною. Втім, німецькі солдати не заважають полякам у їхній країні, каже Шимон Жабинський. Йому шістнадцять років і в нього немає військового досвіду. А от його батькові та дідові нелегко усвідомлювати, що німці знову в Польщі, зазначає він. Однак це занепокоєння поступається їхнім побоюванням перед Росією.
I think it's nice because it's not only Poland against Russia, it's obviously different countries, and
Добре, що Польщу не залишили наодинці з Росією. І світ може бачити, що інші країни допомагають нам протистояти Росії.
the world sees that there's countries against Russia, then they want to join in and help.
Тим часом капітан Ульріх Айкенрот уважно стежить за цією найпершою об'єднаною місією нового підрозділу НАТО. Айкенрот часто керував подібними великими тренуваннями і задоволений, як проходять маневри. Втім, каже він, ще є деякі речі, які слід поліпшити.
Die verschiedenen Führungsprozesse, die müssen vereinheitlicht werden
Потрібно узгодити процеси управління, особливо між командирами німецьких підрозділів нижчої ланки. Крім того, треба покращити знання англійської мови, щоб усунути всі перешкоди взаємодії.
Barrieren überwunden werden.
Навіть якщо поки не все ідеально у тренуваннях передового загону, сигнал для Москви зрозумілий. Альянс готовий заступитися за своїх східних партнерів.